Привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі Taro.oberig. Я до вас сьогодні з розкладом на лютий місяць. Так що перегляд. Лютий місяць для тельців. На лютий місяць для тельців три карти. Угу. Порада вищих сил. Натомість бачимо ось таку картинку. Далі починаємо читати. Телець, лютий місяць, і так розповідаю про значення цих карт, які випали. На початку місяця мудра жіноча енергія може ем, бути присутня, або це може ще конкретно значити, що людина повітряних стихій буде допомагати у вирішенні якихось задач, яка чітко, е, розумно, влучно може дати пораду тельцю. Наступна карта вказує про хитрі наміри та гостре мислення. Також може вказувати на брехню або якесь нестандартне вирішення питань. В кінці місяця з'являються нові можливості, рух по службових сходах, буде великий потік клієнтів, якщо це для бізнесу дивитесь. І порада від карт: використовуйте серйозні пропозиції творчо. Ось такий розклад у мене вийшов на лютий місяць для тельців. Будь ласка, використовуйте інформацію. Дякую за перегляд. Буду вдячна вам за підписку, лайки, вподобайки, за підтримку мого нового каналу Taro.oberig. Бувайте, па-па!